Слава Україні! Нічна атака окупантів. Пожежа на нафтосховищі в Енгельсі в Росії. На Хмельниччині затримали агентів Еф Ес Бе, які підірвали залізничну колію перед потягом. У Хмельницькому упорядковують Алею Героїв. Детальніше про найважливіше далі у ефірі Першого Подільського. Я Ольга Захарченко. У нас є п'ять хвилин на головне. Вночі противник атакував Україну, запустивши шістдесят чотири ударних Б П Л А типу «Шахед» і безпілотники-імітатори різних типів із напрямків Орел, Курськ, Брянськ, Приморсько-Ахтарськ, Росія. Наразі підтверджено збиття сорок одного ударного Б П Л А типу «Шахед» та безпілотників інших типів у Полтавській, Сумській, Харківській, Черкаській, Чернігівській, Житомирській, Дніпропетровській, Миколаївській та Кіровоградській областях. двадцять два ворожих безпілотники-імітатори локаційно втрачені, без негативних наслідків. Три із них полетіли в напрямку Росії, один в Білорусь. Про це повідомили в командуванні Повітряних сил Збройних сил України. Слава нашим захисникам! Сили оборони України уразили російську нафтобазу в Енгельсі. Уночі атаковано нафтобазу комбінат «Крістал», яка постачала паливо для військового аеродрому «Енгельс-два» бази стратегічної авіації Росії. Ураження нафтобази створює серйозні логістичні проблеми для стратегічної авіації російських окупантів та суттєво знижує їх можливості завдавати ударів по мирних українських містах та цивільних об'єктах. В районі цілі фіксувались численні вибухи, здійнялась масштабна пожежа. Детальніша інформація про щодо результатів бойової роботи уточнюється. Міноборони Росії в свою чергу повідомляє про збиття тридцяти двох безпілотників. Війна забрала ще одного захисника з Хмельниччини. Руслан Гут віддав життя, захищаючи нас усіх. Сьогодні, восьмого січня, на Кам'янеччині проводять Руслана до небесного війська. Спершу із захисником попрощаються біля рідного будинку у селі Смотрич. Далі загальноміське прощання та панахида у будинку офіцерів. Поховають захисника на Алеї Слави. На території громади оголошено День жалоби. Щирі співчуття рідним, вічна пам'ять і слава полеглому воїну. У Хмельницькому упорядковують алею героїв. Наразі на ній розміщено шістдесят шість восьмигранників і один куб з портретами загиблих військових. Як розповіла начальниця управління організаційної інформаційної роботи та контролю Хмельницької міської ради Ірина Бачинська, спочатку куби були квадратні, потім їх замінили на восьмигранні. Через те, що цей процес відбувався поступово, утворювались прогалини між конструкціями. Зараз це все упорядковують, рівняють лінію їхнього розміщення по ширині й довжині. Жодного банера із загиблим героєм ніхто не забиратиме. За словами начальниці управління організаційно-інформаційної роботи та контролю Хмельницької міської ради, рідних загиблих військових про упорядкування алеї героїв попередили. Конструкції з портретами загиблих воїнів створюють за кошти благодійників.
На Хмельниччині затримали диверсантів, які підірвали колію і намагалися пустити під укіс вантажний потяг. Зловмисниками виявились двоє мешканців Хмельницької області віком двадцяти восьми та двадцяти дев'яти років, які виконували завдання російських кураторів, встановили та підірвали на колії між станціями вибуховий пристрій. У процесі розслідування правоохоронці встановили, що окупанти, окупанти завербували обох чоловіків через телеграм-канали, у яких вони шукали способи легкого заробітку. Зловмисники виготовили вибуховий пристрій з дистанційним керуванням та встановили його на рейках. Вибухівку підірвали, коли побачили наближення вантажного потяга. Машиніст, на щастя, встиг вчасно зупинити ешелон, тож унаслідок вибуху ніхто не постраждав. Процес та наслідки вибуху чоловіки фіксували на відео для звітності замовникам злочину. Після вчинення злочину вони збиралися переховуватися, але протягом доби поліцейські та працівники Служби безпеки України встановили їхнє місце перебування та затримали їх. Наразі вони перебувають під вартою. Обом чоловікам загрожує від п'ятнадцяти років позбавлення волі до довічного ув'язнення з конфіскацією майна. До десятого січня тимчасово буде припинене газопостачання за деякими адресами обласного центру. Про це повідомили у Хмельницькій філії газмережі. Тож у зв'язку з проведенням перевірки на щільність внутрішньобудинкових мереж та систем газорозподілу тимчасово буде припинене газопостачання від сьогодні і по десяте січня за адресами вулиця Сковороди, сорок вісім та вулиця В'ячеслава Чорновола, сто шість. Також сьогодні, восьмого січня, вулиця В'ячеслава Чорновола, сорок шість сто шість, вулиця Гонгадзе, сімнадцять Б. А завтра, дев'ятого січня, вулиця Грушевського, вісімдесят шість, вулиця В'ячеслава Чорновола, тридцять три та вулиця Пілотська, тридцять дев'ять. Наразі це все, про що встигаю розповісти. У соціальних мережах нашого телеканалу ще більше перевіреної та актуальної інформації. Долучайтеся до спільноти Першого Подільського, аби не пропустити найважливішого. До зустрічі в ефірі.